Далі шейкуєш. Кладеш його в руку. Так, супер. Так. Далі просто обхвачуєш верхню частину, так. І до лівого, але ти не поклала. Краще просто поклади. Ні, давай, просто поклади його прямо в руку. Так.
Ага, отак.
І малюєш, стараєшся овал, але старайся до лівого плеча малювати.
Отак.
Це праве плече.
Отак.
Да. <laughs> Так, і малюєш овал.
Це тут овал.
Пришвидшуєшся, збільшуєш темп. Ти чуєш звук.
Угу.
Потяг.
Угу.
Треба, щоб вугілля в нього підкидали, і він збільшувався.
Це холодно.
Так. Я кажу завжди, що ми як бабуся вдома, вона в олії може руки, <laughs> а ми в льоді, типу, в холоді.
Да.
Так, поки я думаю, що це буде достатньо. Так, він, бачиш, він вже почав покриватися інієм. Все, це достатньо.
Це дуже холодно. Це прям реально дуже холодно.
Це значить, ми досягнули температури -1, -2.
Угу.
Далі це викидаєш швиденько це.
Угу.
І тепер через подвійне сито ти зливаєш. Колір гарний. Бокали охолоджують. Все, що треба.